А, це обвести треба? Блін, а де мій олівець? А, от він. А лінійка? Ще п'ять хвилин до кінця уроку, я не встигну. А в тебе випадково не моя лінійка? А, е, е, да. Я зараз домалюю і тобі віддам, добре? Ще якраз хвилина до кінця уроку, я встигну. А я? Я не встигну, підклади собі щось і домалюй. Серйозно? Ну, вчителька потім буде казати, що криво. Ти, звичайно, вибач, але це не мої проблеми. Дай мені лінійку. Вже. Боже, на, вже й лінійки шкода. Я в шоці. Насть, не шкода, але питай наступного разу. <laughs> А ще що? А ти серйозно? Добре. О, ну що там в столовці було? Черга. Дай отут покладу. Та я серйозно. О, ти ходок купила? Нічого собі. Блін, треба було теж сходити. Навіть булка не обгоріла, нічого, нічого. Мм, смачний. Е, Рада, що тобі подобається. Дай мені. Мм, почекай, ще до середини не дійшла. Капуста. Фу, наступного разу бери без капусти. Добре, як скажеш. Е, Давай, ти вже половину покушала. Ну і що? Жалко чи що? Ну, типу, я з тобою завжди всім ділюся. Наприклад. Ну, наприклад, е, або навіть. Ну, наступного разу щось візьму, обов'язково поділюся з тобою. Mm. Якщо ми ходили, коротше, вчора на шашлики, там такі фотки, зараз тобі покажу. Mm. Чекай, руки піду помию після того ходога, тому що все липке. Mm. Іди. Боже, слухай, в столовці черга, в умивальниках там черга, це капець. А що ти робиш? Фотки. Ну, ти десь просто так довго ходила, я думаю, я подивлюся, бо скоро урок почнеться. Дай сюди, може, там якась особиста інформація. Чого ти завжди лізеш, коли тебе не просять? Особиста інформація — це те, що ти в шкільному туалеті тільки що фоткалась. Ну, я там бачила. <laughs> Ну, дивись, якщо я візьму зараз твій телефон, тобі буде приємно? Не візьмеш, в мене пароль. Ти думаєш, мене тільки це зупиняє? Що? Нічого. Не чіпай моїх речей. Тоже мені. Відсяду взагалі від тебе, роби взагалі, що хочеш. Коло тебе вільно?